Часто чуємо, наприклад, ви не REIT, що ми себе позиціонуємо і вважаємо дійсно, що ми перша українська REIT-компанія. Якщо ви під цим стверджуєте, що ми не REIT, ви стверджуєте, що ми не компанія, зареєстрована за законодавством США, яка торгується на NASDAQ, ну то да, ми не компанія, яка зареєстрована в США. Є кваліфікаційні вимоги. І ми, до речі, якщо ви подивитесь на наш домен inzhur.reit, да, то адміністратором цього домену є Американська асоціація інвестиційних фондів нерухомості, REIT. І ви маєте якраз їй довести, що ви відповідаєте базовим кваліфікаційним вимогам для того, щоб отримати право на цей домен. Що це за вимоги? 75% ваших активів, не менше, мають бути в нерухомості проінвестовані. 75% не менше ваших доходів мають складати від оренди нерухомості. І не менше 90% прибутку за рік ви маєте розподіляти між своїх інвесторів. Це три ключові вимоги, які класифікують вас як REIT.